Валентина Маркіна вже 36 років працює перукарем. Каже, закон ніколи не порушувала. Діями працівників міськвиконкому обурена.
25 минут девятого не була виставлена мусорка на вулицю. Ну, я, в принципі, тільки прийшла на роботу, я не встигла навіть халат на себе одіти. Я була в подсобці. Ну і от за це він ні акта не составив, абсолютно ніде нічого не составляв, просто розвернувся, пішов. Я його попросила извинения, скажу, зараз виставлю мусорку. Ви, говорю, ну не встигла, просто переодінусь і виставлю. Ви робите з 8 часов утра, і, значить, мусорка должна стоять в 8 утра.
Про те, що біля їхньої перукарні обов'язково має стояти урна для сміття, їм сказали 2 роки тому.
Предписание вийшло, наверное, года два или три назад. Щоб були урни, стояли. Раніше воно ж було, в принципі, возле продуктових магазинів і все, а зараз, мабуть, закон помінявся.
Закон дійсно змінився, каже заступник Полтавського міського голови Олексій Чепурко.
Всі юридичні особи, фізичні особи, які чи то проживають на території міста Полтава, чи то здійснюють підприємницьку діяльність на території міста Полтава, повинні слідувати якимсь певним правилам, правильно? Всі ми з вами, з нас з вами з дитячого садочка привчають до того, що сміття треба викидати в урну.
Правила з благоустрою не змінять для всіх, каже заступник міського голови.
Є правила благоустрою, і ті полтавці, які здійснюють підприємницьку діяльність, вони в своїй діяльності повинні цими правилами користуватись. Тому якщо закріплено, що на вході до установи якась, чи то під приватного підприємця, чи якоїсь комерційної структури, повинна бути урна. І за цією урною повинні доглядати.
Проте в даному випадку суд визнав незадовільними дії співробітників управління з благоустрою міста, кажуть працівники перукарні. Наразі вони чекають на отримання офіційного рішення, каже працівник перукарні Валентина Маркіна.
І оце був пересуд, але на цьому пересуді я не змогла бути, була завідуюча. В общем, я так поняла, що ми суд виграли, ну чим він кончився, я сказати точно не можу. Це все, що я знаю.
Тобто рішення суду ще у вас на руках немає?
Немає, немає.
Ну, а ви потім вам якось повернуть ці кошти, ну треба ж якось обізнатися.
Ну, це я не знаю. Будемо ждати, що повернуть.
Ну, а гроші вже з заробітної плати вже вирахували.
Да, заробітної плати гроші ми віддали зарплату. З нас двох, так як ми були на сміні, що не встигли виставити мусорку, з нас двох висчитали 1040. А якщо б не заплатили в течение цього времени, то висчитали б 2000 в двойному розмірі.
Найближчим часом профільне управління Полтавської міської ради планує провести рейди по так званому негабаритному або, іншими словами, побутовому сміттю.